Біблія, книга Повторення закону, глава 18. Священикам левітам усьому Левієвому племені не буде частки та спаду разом з Ізраїлем. Огняні жертви Господа та частки його будуть їм. А спаду не буде йому серед братів його Господь, він спадок його, як він говорить, був йому. А оце буде належати священикам від народу, від тих, хто приносить жертву, коли це віл, коли це одне з дрібної худоби, та даси священикові плече і щоки і шлунок. Початок від збіжжя свого, від виноградного соку свого, від оливки своєї початок, стриження отари своєї даси ти йому. Бо його вибрав Господь Бог твій зо всіх племен твоїх, щоб ставав він служити в Господнє ім'я, він та сини його по всі дні. А коли прийде левіт з одної з братам твоїх з усього Ізраїлю, де він мешкає, там і прибуде за всім жаданням своєї душі до місця, яке вибере Господь, і буде він служити в ім'я Господа Бога свого, як усі його брати левити, що стоять там перед Господом лицем. То по рівній частині будуть вони їсти, опріч маєтку проданого по батьках. Коли будеш входити до краю, що дає тобі Господь Бог твій, то не навчишся чинити такого, як гидота цих народів. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через огонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого, то духа вищого, і хто питає померлих. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке, і через ті гидоти Господь Бог твій виганяє їх перед тобою. Бездоганний будеш ти перед Господом Богом своїм, бо ці народи, що ти посядеш їх, слухають тих, хто ворожить по хмарах та ворожбитів, а ти не таке дав тобі Господь Бог твій. Пророка спосеред тебе, з братів твоїх, такого, як я, поставить тобі Господь Бог твій. Його будете слухати, згідно з усім, чого жадав ти від Господа Бога свого на Хориві, в дні зборів, говорячи, щоб більше не чути мені голосу Господа Бога свого, а цього великого огню вже не побачити і не померти, і сказав до мене Господь: добре, сказали вони, поставлю пророка для тих з-поміж їхніх братів, такого, як ти, і дам я слова свої в уста його, і він їм говоритиме все, що я накажу, і станеться кожен, хто не слухатиме слів моїх, що той пророк говоритиме моїм ім'ям, я покараю того. А той пророк, що зухвало відважиться промовляти моїм ім'ям слова, яких я не наказав був йому говорити, і що буде говорити ім'ям інших богів, хай помре той пророк. А коли ти скажеш у серці своєму, як ми пізнаємо, те слово Господь не говорив, що буде говорити той пророк ім'ям Господа, і не станеться та річ, і не прийде то це те слово, якого не сказав Господь. У зухвалості говорив його той пророк, і ти не будеш боятись його.